Вставай, пий чай з молоком, молися на теплий душ. Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець.
Громадська організація «Майдан», яка створилась у нас в Жашкові внаслідок е, таких подій, які відбуваються в Києві, внаслідок того, що фашистська влада організовує диктаторський режим, ми хочемо підтримати людей, яких розстрілює цей режим. Ми знаємо, що їм потрібно на лікування, ми знаємо, що їм потрібно на амуніцію. І ми, скажімо, небайдужі люди. Ми знаємо, що людське горе, воно не повинно бути забуте. І ми хочемо їх підтримати. І через те збираємо деякі кошти, хто чим може, хто як може. Просимо, звертайтеся до мене, Стельмах Наталія Олександрівна.
Вставай, пий чай з молоком, молися на теплий душ. Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець.
Багато зараз хто бачив в інтернеті і на телебаченні називає мітингувальників терористами, бо вони захоплюють ці всі будинки.
Ну, дивіться, я похожа на терористку. А там такі самі люди, як і я. Ми народ, ми не терористи. Ми народ. Ми народ, який просто хоче жити, мати роботу, отримати зарплату, вчити дітей і радуватись життю. Ми нічого не просимо. А зараз ми просимо, щоб він пішов. Я не, я не можу його назвати президентом, я його ім'я не хочу називати, оця пакость, оця гадость. Ми його всі проклинаємо. Ми хочемо, щоб вони пішли. Ні бити ніхто нікого не хоче, ніде нічого. Два місяці стояв Майдан, уваги не звернули. І люди ж стояли мовчки, люди просили просто, люди просили, дайте нам жити. Не дали нам жити, ми піднялись. Ну які ж ми терористи, які ж ми бандити?
Шановні громадяни Жашкова, я думаю, кожен із вас уже зараз зрозумів, що в якій небезпеці знаходимося ми, наше життя, наша держава і кожен той, хто стоїть на Майдані. Зараз тітушки б'ють наших побратимів. Зараз снайпери стріляють у беззбройних людей, які знаходяться на Майдані. Це просто жах. І це перемир'я, це день трауру, який оголосив Янукович. Це банда, якій вірити не можна кожному слову. З ними треба боротися, їх треба роздавити, як гадюку. І сьогодні стала відома інформація, що із Жашкова на Київ було відправлено автобус тітушек. Ви можете уявити. І це, Ганьба! Пропозиція. У нас є тут чоловіки-патріоти, які були на Євромайдані. Давайте створимо якийсь центр, щоб ми не були такі розсічені. І так, давайте пропозиції, якийсь центр координації руху опору в Жашківському районі. Я думаю, що обов'язково нам потрібно завтра зробити масовий мітинг. Давайте кожен завтра повинен привести хоча б п'ять осіб. Ми можемо це зробити чи ні? Можемо. Якщо ми це можемо, значить тоді буде якась сила. І влада повинна рухнути в Жашківському районі, якщо вона підтримує цей бандитський режим. Не будьте байдужими! Давайте щось вирішувати, там людей вбивають.
Зараз заходимо в адміністрацію, не б'ємо нічого, тільки мирно. Нехай покидають свої місця, нехай пишуть заяви на відставку і хай вискажуть свою думку про те, як вони відносяться до народу України, як вони відносяться до бандитів. Добрий день.
Добрий день. Якщо ви з народом проти цих, що на, на Майдані твориться, проти того, що вбивають людей, значить ви з народом, значить ви виходите, пишете заяву, виходите з партії регіонів і здаєте свої повноваження. Не треба нікуди виходити, хай тут будемо рішати все.
Відповіли на запитання. І взагалі ви скажіть, як ви відноситесь до того, що зараз твориться у нас в Україні?
Я засуджую ті події, які відбуваються, тим більше вбивчі.
Так, засуджуєте.
Ви розумієте, що це зараз йде вже громадянська війна, саме настояща.
І вже мирне населення б'ють. Ви знаєте, вже є ж ці снайпери, вони стріляють тих людей, жінок, які стоять просто на Майдані. Не ті вже хлопці, які відстоюють барикади. Сьогодні що за тітушки поїхали на Київ цілий автобус?
Ви пишете у відставку. Да, ви не знали цього?
Хто відправив із Жашкова?
Із Жашкова ніхто не поїхав.
Требуємо це.
Зараз хочуть люди бачити Закаблуківського, тому що ця вся толпа кричить, я сама тільки що це почула, що він послав автобус тітушок.
Да, і Закаблуківського нам треба, щоб був. Відправляйте, ви знаєте це прекрасно.
Нехай виходить туди і пояснює.
Давайте.
Тітушка! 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 Да, це до вас, Віктор Миколаївич. Да. Володимир Іванович.
Алло, можна говорити, да?
Да, да, да.
Володимир Іванович.
Туда, туда, народу, народу.
Володимир Іванович, я кажу.
Да, народу.
Якщо йдете в лікарню, у вас є форма одежди чи немає? Я не на роботі сьогодні, значить, цьому.
А в нас інформація, що ви приїхали не з лікарні. Що ви людей відправляєте, ваші люди б'ють тітушки людей у лікарню.
Мої люди б'ють, да?
Да, дайте відповідь, де ви берете кошти відправляти людей.
Я ніде кошти не беру, значить, на цьому.
Ні, ні, ви, давай, кажіть, кажіть. Не, не мені, людям.
Я ніякі гроші нічого не давав, значить. І ніякі гроші не беру.
Що робить влада в районі? Що ви робите? Війна! Покажіть план дій, як ви регулюєте і як ви реагуєте на це. Що потрібно робити? Ми утримуємо спокій. Та не спокій! Ви хочете, щоб отут уже з автоматів стріляли?
Для чого народ вас вибирав?
А хіба не правда, що, що сьогодні вночі скільки дежурило людей? І в якому озброєнні вони дежурили в вашому закладі?
Від кого?
В якому?
Скільки требували, щоб
Від усіх людей захищаєте? От оце я хочу почути.
Я аналогічно, як і ви, засуджую ті події, що були.
Ось ми зараз спитаємо голову райради і голову адміністрації, нехай дадуть нам конкретну відповідь, чи вони виходять з рядів партії, так і з цієї бандитської, якщо вони з народом, якщо вони не виходять, то вони проти народу, а на їх місці будуть сидіти люди з народу.
Ви з партбілетом цим в крові будете ще ходити по Жашкові, чи ви його порвете тут, при всій люди?
Я повинен порадитися із своїми однопартійцями.
Зараз поступила інформація, що біля Лисянки вже є автобус із тітушками, який може заїхати сюди. Так що хлопці, які можуть тримати самооборону, будь ласка, перейдіть отакого, пере, отак перейдіть туди, на той фронт, щоб ви прикрили наших, наших людей.
Ну, ви розумієте, що кожна інформація, вона треба її спростовувати. Вчора ми хоронили нашого земляка Ремеза, вчора тут того хоронили. Але вибачте, ну це ж інформація невірна. То давайте правильну, вірну інформацію, а не О Б С. Одна баба сказала.
Шановні друзі, ось стоїть дівчинка, будь ласка, хто скільки може, допоможіть на медикаменти.
Зараз наші активісти будуть збирати для того, щоб закупити ліки на Майдан у Києві. Тепер в нас, ви знаєте, основою, основою влади в Україні є народ. Цей народ, народ представляють депутати. Депутати.
У мене є оголошення відносно е, мужчин. Значить, будемо організовувати загін самооборони.
Якщо є медсестри, спеціалісти, як правило, з вищою освітою мають і посвідчення медсестри. Я прошу всіх чоловіків сюди до мене підійти. І якщо є медсестри такі, можливо, хтось молодий пенсіонер, пенсіонерка. Ми повинні з вами створити загони самооборони.
Зал для вас відкритий. Зараз, хто хоче бути в цьому загоні самооборони, прошу пройти до залу.
Ви влада, яка нас не устраює. Ідіть на шапку знімайте на коліна. На коліна. На коліна.
Пропозиція сама перша – зібрати координаційний центр. Хтось старший, хтось сидіти на пульту повинен, хтось повинен керувати сотнею чи там десятками, чи чим.
Правильно.
Саме перше, саме організувати керуючий состав.
Значить, ми можемо вступити у ряди цієї організації і оце на її основі зробити загін самооборони. Це все легально. Розумієте чи ні? Навіть до, до того питання, що дозволяється купити е, травматичну зброю.
Мене звати Олег, фамілія Бондар, я замісник цього громадського формування «Легіон», яка вже діє у нас буквально три роки. Зараз по списку у нас тридцять шість чоловік, з них п'ятнадцять чоловік мають травматичну зброю. Відповідно є статут, відповідно є там права, обов'язки. На сьогоднішній день, значить, по спискам, що пішли після, перед Новим роком, по три чоловіка субота-неділя чергування по Жашкову проводилось, індивідуальний транспорт. Добавився працівник міліції буквально з листопада місяця, тому що ми без них не маємо права відповідно дії проводити стосовно там, якщо правопорушення. У нас легальна організація громадська, штаб знаходиться мисливський, будинок мисливця, вулиця Леніна, один, там відповідно є кімната нам виділена.
Ми зараз з вами запишемося, так? Тобто зробимо списки, хто бажає.
Олійка є?
Прийшов Сергій Васильович і сказав про те, що в районі ринка знаходиться декілька автобусів, які їдуть із Києва. В цих автобусах люди. Автобуси бояться якоби проїжджати далі, тому що невідомо, що жде. Сергій Васильович, в районі де, ви сказали?
Подібної.
В районі Подібної є блокпост. Е, я не знаю, що це за люди. Тому ми зараз приймаємо наступне рішення. Аркадій Миколаївич, начальник міліції, Сергій Васильович, я. Ми виїжджаємо до цих автобусів зараз, спілкуємося з цими людьми. Ми їм пропонуємо проїхати місто Жашків і Жашківський район благополучно і благополучно їхати далі з метою недопущення якихось ситуацій. Е, тому що вони зупинилися. Невідомо, ну, Невідомо, що далі. Сергій Васильович сказав, що в нього є, є контакт із цим блокпостом, і там вони, ну, безаварійно і нормально проїдуть. Все, ви почули, ми поїхали туди. Але це для того, щоб, не дай Бог, огородити Жашківський район.
Сергій Васильович, Сергій Васильович, але я дуже прошу або мене взяти, щоб я Або ви скажіть, щоб вони більше на Київ і ноги не ступили, якщо вони бояться народу.
Поїхали, прямо зараз.
Раз навколінки поставиш, більше не буде.
Це були тітушки?
Я не бачив нічого, я тільки прийшов. Але...
А нащо вам е, бити ці?
Це ми взяли в автобусі тільки що.
В автобусі забрали двісті штук, двісті, тільки що забрали, двісті штук.
В автобусі забрали, двісті штук, тільки що, Да.
Тітушки бити їхали нас.
Да.
Що винесли з автобуса? Що там знайшли?
Ну що знайшли? Держаки від лопат, заступи, арматура. І це Одеса їде на Київ. Надо нам там дітей вбивати. На Ставищанському повороті, на Таращанському теж ждуть цих тітушок, ждуть цих провокаторів від влади. Ну і Звенигородський район, там більше десяти автобусів затримали і тітушки розбіглися по селах, то я не знаю, що вони там нароблять у цих селах, то я... Група на Тальне йде, бо дзвонили з Звенигородки.
Аркадій Миколайович, а скажіть, це справді був автобус із тітушками чи
Я не можу сказати, це діти їхали з Києва.
Там всі хлопці були чи?
Ні, були дівчата. Це учні з П Т У з міста Одеса.
А рейсовий автобус чи
Ні, безкоштовний.
Хлопці, ти їдеш за гроші.
Синочок, Брат брата.
Синок, по тобі видно. Дивіться, це дітки.
Брат брата вбиваєте.
Їх випустили з тюрми три місяці назад.
Знайшли? Скажіть, будь ласка, де?
Ось що, зловили там десь коло магазинів. На, там, на...
По чому було видно, що це саме тітушки?
Спитай їх, та й вони звідки вони і, і чого їх везуть, спитайте їх. Спитайте, ну ви ж можете. Да, автобуси вони розбіглися там. Ну випустили їх, вроді передітись, вони п'ятнадцять чоловік десь пішли по наших цих. Ну та й куди воно годиться? На базарах, на, на, на це все.
Ну що вони добро прийшли зробити?
Ми їхали, нас їхало сім дівчат і три хлопці. Ми доїхали, нам сказали, що...
Я твоєю мовою скажу, ти біса тут не гони.
Так я не так я не, не думаю даже такого, Объясняю
тут лохів немає, не треба лапшу Ти не думаєш такого. А ти зараз такий культурний тут зараз стаєш, да?
Я, я всегда так, тем более
Я можу говорити твоєю мовою.
Ну так я можу говорити по-українськи, я теж українець.
Ну так говори українською, сьогодні день міжнародної рідної мови.
ну, буду... Буду говорити.
Ну так говори, не буду, а говори зараз.
Для мене це не є проблема.
Ти не той город попався, ну.
Та ну при чому здесь?
Тут тобі дадуть.
Ну то, що ти в міліцію їх заведеш, ну понту ж не буде, їх не візьмуть.
Ну, нехай розкаже, хай розкаже, скільки платили.
Мабуть,
він все по дорозі розказує, він тільки, тільки уволив, освободився.
Освободився. Він Зек.
з тюрми.
Янукович зеків нанімає, щоб стріляли в людей.
Ні.
Він його так везли на Київ. А що їхали? А звідки ви їдете? З Києва чи на Київ?
На Київ їхали.
А якби доїхали,
Але нам сказали, що ні, такого бити, таких людей, як я.
Так ви ж бачите, кого бити.
Так ми тому туди поїхали, шановні.
А хто вас найняв, хлопці?
Да у нас еще осталось шесть девочек и два парня с ними остались. Они где-то здесь гуляют, мы не можем их найти. Не гуляют, а где-то здесь.
мы Разошлись, мы разошлись в Жашкові, де стоять ці, ну, з їжу, да. І там розійшлись, ми ж зайшли в туалет.
А скільки у вас чоловік було?
Там всего двенадцать или тринадцать.
Шість, да, шість чи сім дівчат і, і три хлопці.
Ну, то всі порозходились по Жашкові?
ну, ми, ну, ми
По Жашкові всі порозходились?
Ну, ну, вроде да, мы разошлись там.
Там раньше вышли пару людей, а потом
Вышли, нам сказали просто, что в Киев не пускают, э, люди поднялись, ну, и не хотят, чтобы вот эти те, кто едут, демонстранты.
Ну, мы,
Мы вышли себе спокойно, хотели уехать, чтобы не, не было у нас никаких проблем.
А что вы по Жашкові
Он уехал, нас высадили, автобус, ну, водитель перепугался и уехал.
ну, Добираться, если уезжать, если оставили.
Зрозуміло, нема питань.
Мы тихо, мирно хотим уехать себе. Ну.
І всі люди вас запам'ятали.
Так мы можем с вами даже остаться, просто чтобы нас отправили домой.
Якщо я вас побачу, що тут в Жашкові був в районі, то з вами вже розмови не буде, розумієш?
да никаких
Ну да, ну, просто я хочу, щоб ви поняли, чесне слово, мені...
Звідси чухать туди, звідки ви приїхали. І притом бігом.
Ну добре, можна, можна до вас прохання, будь ласка? Щоб нас провели, посадили і щоб ми поїхали. Все. На маршрутку або на автобус, щоб ми...
Може і гроші
Да нет, ну деньги у нас есть,
У нас есть у кого сколько там, пятьдесят. Да нет, это наши личные деньги. Ну что, ну, на самом деле.
нет, да вот
Да.
Я не їхав гуляти, люд, ну я ж вам кажу, я...
Їхав би, та це
То мої гроші з Одеси, я поїв, я в Жашкові.
Вони ждали, там їм дадуть білети.
Можна, можна. Вони, вони без, ми, ми їхали на безкоштовному автобусі. Ну отак, ну ведуть, люди їдуть з Одеси, сказали нам, що в Київ. Ми сіли в той автобус і вместе з ними хотіли в Києві вийти. Все.
Так, я хочу вас спитати, Скільки вам дали грошей?
Нам ніхто нічого не платив. Ми не їхали за гроші.
Мне с дому дали гривен триста денег, вот у меня
Ну то як це так?
Ну отак, тому що я не збираюсь продавати свою країну за гроші.
осталось девяносто.
Люди, що ви таке кажете?
То ви друге, а хто вас найняв на цю роботу?
Ну,
Да никто не нанимал.
нас ніхто не наймав. Я ж вам кажу, ну.
А чого ви в кросовках? В кросовках ніхто не їде.
Ну а в чем ехать, если я спортсмен? Я двадцать лет в футбол играл, я привык к этой одежде.
Ну нічого страшного, і там будемо.
Я теперь не играю в футбол, поэтому приходится мне в
А ви знаєте, що
Ну ми будемо
кроссовках ходить.
тітушки всі їдуть в спортивному одязі і в кросовках.
мерзнути, якщо буде потрібно. У мене
Це одяг тітушки.
ось Україна, а не спортивний одяг.
А у меня Adidas.
Ну Янукович теж каже, що він за Україну.
Якщо мене буде написано тут Брижит Бардо, то це не буде значити, що я Брижит.
Ми зараз забираємо цих хлопців, їх там чекає автобус на Одесу.
Возити. Нащо воно мені, щоб ще голову подорожчати?
Пішли, сядете, хай вони вас відвезуть на автобус. Пішли, сідайте.
Всего доброго.
Зв'яжіться з Біликом і розберіться по них. Добре?
Завезіть їх на автобус туди на автостанцію.
Ні, куди хочуть, туди хай везуть.
І хай їдуть додому.
З Біликом зв'яжіться, людей, як то кажуть, оприходуйте і розбирайтесь самі. Ми вам здали. Ну, Білик знає, що ви повинні були приїхати і з ними розібратися. Все, щасливо. Дякую. Пішли побриємо, Сергій.
Вставай, пий чай з молоком, молися на теплий душ. Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець. Давай, не можна стояти навколо прямий ефір. Тобі так мало залишилось часу сказати всім, в очі сказати їм, в очі сказати їм. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більше вимагай.